Всім привіт! І з вами знову я, Соня і Белочка. І так, підпишіться на канал. Підпишіться на канал, я чекаю. Підписалися, не підписалися, я за вами дивлюся. Підпишіться обов'язково на канал, поставте лайки. Я чекаю ваші коментарі внизу під відео. Я вам скажу по секрету. У нас карантин. Саме так. Ну що ж, давайте не тягнути, давайте швидше поїхали до подаруночків. І це друга частина відео подаруночки для Белочки. Приступимо. І закінчили ми на цьому подарунку, там, де були два кіндера і соломка піколо. А зараз ми почнемо до цього подаруночка. Що ж тут саме таке? Давайте, Белочка, подивись на подаруночок. Тут знову сіреньке, але тут вже сніговик з ялиночкою. <laughs> Саме так. Бачиш. І так, розпечатаємо. О, бачиш пакетик, тут нічого немає більше. А це що? Ой, подивіться, тут так замотано, давайте ми подивимося. Так, що ж тут? Що ж тут таке? Ой, це кіт Зу. Це мочалочка у вигляді метелика. У нас лишилося тільки три упаковки. Цікаво, скільки в цих упаковках подаруночків. Що, давайте перед це теж такий самий пакетик, як цей. Белочка, подивись. І саменький тут теж сіреньке.
Жарко, що тут засраний.
Тому давай подивимося, що тут. Там-та-дам. Так, давайте розпечатаємо.
Ви ж раніше дивилися програму «Ревізор».
Розпечатаємо. Боже, скільки тут нит. Тут, напевно, Миколай це найбільше замотав нитками. Напевно, найбільше, найбільше нитки на памперсах.
Боже, який заляпаний холодильник.
О боже, о боже. Миколай такий щедрий, стільки нам нитки дав.
Не прибраний, не витираний, засраний.
О, подивіться, скільки нитки. О, боже, Белочка, бався. Так. Белочка. Будеш бавитись? Чекай, дай, дай тобі шапочку. І так, значить, Белочці вже там надокучило сидіти. Ну що, давайте ми... А ми тут трошки подаруночок поставимо. І значить так, що тут у нас було? Бачиш? У нас зараз розпечатаємо, тут ще такі пачці.
Ну, да.
І так. Раз, два, три, чотири, п'ять памперсів. Давайте подивимося, які це. Так, це у нас тут розпечатається.
Ну, одним словом, ми це зараз будемо приміряти. І це у нас, наскільки я знаю, двоєчка. Я розбираюся в цьому всьому, тому кому цікаво, для...
Одиничка, напевно.
надішлете мені просто фотографії свого реборна, і я вам скажу, який вам потрібно розмір. Для моєї балочки потрібно двійка. Ось. І наступний подаруночок у нас ось цей, це передостанній. Ось такий подаруночок. Офігенний. І тут знову якась записка. Від Миколая для Белочки. Деякі записки він попідписував. Е, подарунки, тому що е, могли перепутати адрес і щоб переконатися, він на деяких подарунках підписував. Так, відкриваємо. Миколай там тут е, зачепив таку одну гарненьку заколочку, щоб нам було легше відкрити.
Ти розумієш, що нижче.
Витягаємо і потім ми вже повернемо. Так, тут у нас лежала, почнемо з така от маленька шапочка. Ось давайте я вже зразу примірю. Ось. Вона з вушками, до речі. Прикольно, голубенька. Так. Е, нижня білизна, трусики біленькі. І, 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 і така от синенька, без рукавичка, так. Ось такий дитячий порошочок в маленькому пакетику. Тут вся інструкція, все як має бути. І тут у нас написано з перших е, днів жизни і не вызывает алергії. Ну, я не знаю, чи вам видно, але тут є ще вибор года. Номер один. Значить, дуже добрий порошочок і дуже гарна заставка. І дуже гарно пахне. І так, значить, це останні подаруночки, точніше, не останні подаруночки від Миколая, а останні подаруночки, які були в цьому пакунку. І ці речі, якщо ці речі, які ми вже вам показали, якщо в цьому пакунку будуть якісь речі, то ми, напевно, будемо перевіряти або в цьому відео, або вже на якісь свята, або вже на наступному відео. Ось. Ну що ж, давайте приступимо до дальшого. І так, останнє, що лежало в цьому пакунку, це е, дві пачки вологих салфеток і дві пачки сухих салфеток. Ну і останній пакуночок ось такий.
Я би її тимазом в голову запустив.
Оточувати.
Ось, давайте ми його розпечатаємо. Так, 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 так. І тут так дуже легенько зав'язано. Ось тут ручки, і тут ще якийсь дивненький пакунок. Це, це, це костюмчик. О боже, боже, зараз подивимося. І пакунчик пустенький. О боже, о боже, я вже не дочекаюся, не дочекаюся, не дочекаюся. І бабочка теж не дочекається. А, костюмчик, костюмчик.
Шпашоночка. Це така, як можна сказати, як і піджамка. Така от шапочка.
Кошмар.
Біла з жовтим, зав'язочками.
Кошмар.
Далі у нас є такі от, зараз покажу, повзуночки.
Гімно молоде зелене. Ти, Богданові, поставила прострочене масло на вітрину.
Ось такі от мішки. Хі-хі. Воно на балочку трошки велике, тому ми закатуємо. І це вже буде надальше. Ось. Ну, ви зрозуміли, що це повзати такі от кофточки. Ось і кофточку незамітно, що вона вже така вже не на балочку, але на балочку. Ну, зараз ми приміряємо і покажемося. Ну що ж, а решту, я не знаю, напевно, в цьому відео.
Нічого не чую. Що він там говорить з тим відео дурним?
Па-па!